Вітаю вас, малята! Сьогодні, 21 лютого, представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. У світі є дуже багато різних країн, держав і народів. У кожного є своя батьківщина, свої звичаї і традиції та, звичайно, своя мова. Малята, українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Це мова найкрасивіша у світі. Вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. Нею співаються найгарніші пісні і розповідаються найгарніші вірші. Ой, яка чудова українська мова! Не загинула вона в течії віків. Мова солов'їна, мова колискова рідного народу і моїх батьків. Малята, а ви знаєте легенду про заснування нашої держави України? Якщо ні, то сідайте зручненько і слухайте гарненько. Колись дуже давно Бог створив народи і кожному дав землю. А нашим предкам землі не дісталося. Тоді вони прийшли до Бога, а він у цей час молився. Люди не насмілились відвертати його уваги, почали чекати. Через деякий час Бог обернувся і сказав, що ці люди дуже хороші та чемні. Дізнавшись, чому вони прийшли, запропонував їм землю, що залишив для раю. Там є степи, ліси, гори, ріки та озера. Але пам'ятайте, якщо будете цю землю берегти, то вона буде вашою, а ні, то дістанеться ворогам. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня, а країну назвали Україна. І ми, діти, живемо на цій чудовій землі. Отже, ми українці. Малята, ми з вами українці, живемо у вільній і незалежній державі Україні. Діти, були часи, коли українцям забороняли розмовляти, читати і писати рідною мовою. Не десь за морями, океанами, а на своїй землі. Та незважаючи на це, наш народ зберіг свою мову, передавав її від роду до роду, як дорогоцінний скарб. Тому я думаю, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Без мови немає народу, а тому, щоб нашому роду не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу мову, розвивати і передавати її наступним поколінням.
Тож давайте подумаємо, які слова-ознаки можна підібрати до нашої мови. А в цьому нам допоможуть картинки-підказки. А наша мова, малята, яка? Ну ж бо, підтримайте мене. Наша мова кольорова, поетична, рідна, красива, державна, влучна, лагідна, багата, солов'їна, мелодійна. Малята, а зараз давайте пограємо в цікаву гру. Рідне слово промовляю, намистинки позбираю. Нанизуйте в розмові, як ті намистинки, слова наші українські, мов оті перлинки. Хай мова наша рідна оберегом стане, захистить, мов бронь залізна, і нарешті мир настане. Перша намистинка – наша рідна Українка. Друга намистинка – це смачний наш коровай. Далі намистинки в руки беремо, прапор України наш покладемо. А це наш лелека, символ любові. Я намистинки всі перебираю, український віночок в намисто вплітаю. Наступна намистинка ось виглядає, про нашу вишиванку не забуває. Якщо хочеш смачної водиці напиться, згадай про нашу українську криницю. А ось верба і калина. Без них немає України. А це остання намистина, моя рідна Україна. Ми знайшли всі намистинки мови рідної перлинки. У намисто їх сплетемо, мову рідну збережемо. Малята, погляньте, яке багате та красиве у нас вийшло намисто. Саме таке, як наша рідна українська мова. Любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь, в якому б куточку землі ви не були. Пам'ятайте свою рідну мову, адже це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. Ну що ж, на цьому все. До зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.